І ось ми майже приїхали, даю вам ще шанс заробити ще двісті гривень, тому що далі у нас ідуть вже важкі запитання.
І так.
У будь-якому разі ви зараз виграли, тому зараз питання, скільки ви виграли? сімсот чи дев'ятсот гривень? Перше важке запитання.
У яку аристократку все життя донестями був закоханий Петрарка?
У яку аристократку донестями був закоханий Петрарка?
Лауру. В Лауру, да.
Лаура. І це... Це ще плюс двісті гривень! Це правильна відповідь! дев'ятсот гривень!
А ну скажи.
Ну що, я вас вітаю! Аплодисменти! Ви молодці, виграли дев'ятсот гривень.
Майже мою пенсію.
Пім-пім-пім-пім-пім-пім. дев'ятсот гривасів. І як не було? Так.
Виходимо.
Прошу. Обережненько.
Дякуємо.
Дощ.
Ща Майдан.
Вискочив.
Виграш дев'ятсот гривень.
Майже пенсія моя.
Проїхалися. Ну да, трошки в пробці постояли, але майже пенсію і заробили. сім, вісім, дев'ять. дев'ятсот гривасів.
Так.
Супергра – це можливість подвоїти ці гроші. Не дев'ятсот або тисяча вісімсот, або втратити все.
Або ні.
Тримай!
Що треба сказати? Дякую, приїжджай, приїжджайте ще.
Дякую тобі. А, так, все, давайте.
Ну все, пішли.
І, і що ми сьогодні купимо телефон?
Ну,